Громадян не передбачено запису.
У нас є порядок в департаменті.
Ну, пора...
На, на дошці об'яв написано: директор департамента принимает по вівторках по- за попереднім записом.
Закон має... Закон має вищу юридичну силу. Ну, Юрій Петрович, я не помиляюсь, да?
Вот. Поэтому съемок я не хочу, чтобы вы меня снимали.
Розпоряд... Якби ваше розпорядження було юстованим, зареєстрованим в Мін'юсті, а оце просто ваше
А когда вообще? Да, воно ж не зареєстровано в Мін'юсті, воно не прийшло, да.
Это, это распорядок работы, не есть нормативно-правовой акт, поэтому он не подлежит никакой э, регистрации в юсте.
така... Така, чи ви покладаєте оцей нормативний проєкт на мене, якщо він не...
Я на тебе нічого не покладаю.
А чого ви на ти кажете до громадянина?
Я, я кажу, що, ну, він е, два рази молодший за мене, то це що? Це так
Ні, ну,
Ні.
обідно?
До мене, да.
ні, ну це не ви, ні, ні, ну.
Хорошо, ви. Для мене це нет проблеми.
Це ж ви ж, ви ж, дивіться, у вас такий ранг, ви така посадова особа.
Якщо така проблема,
Ні, діло не проблема, діло в тому, що запитують люди, чи можна так звертатися, да.
я категорично проти, щоб ви мене знімали.
А чому? Ну, на підставі чого?
Не хочу.
Ну, це ваше внутрішнє?
Не хочу. Ти чуєш мене? Ні?
А що на ти опять? Я не дозволяв.
Ну ви мене чуєте? Ви мене чуєте? Не хочу.
Чому?
Не хочу. Тому що я не хочу.
Ви ж пос... ну ви ж на роботі. Ви ж керуєтесь законом.
Тому що я не хочу.
Ну ви ж.
Приходять е, журналісти і запитують.
Да.
Ми вас знімемо, говорять, дайте нам. Е, да.
Ну ми ж вас і теж запитуємо.
А я кажу, а я не хочу. І вони не знімають. І, і вам я кажу, я не хочу, щоб ви мене знімали.
Ну от ви ж посадова особа, є рішення Конституційного суду.
Я ще раз, ти, це, це, що ви... Я ще...
Ну в чому проблема? Ну те ж ми можемо звернутися до суду.
Це бажання.
Давайте ми вас через суд зобов'яжемо.
Це бажання. Ви можете, ви
Ні.
Ні, нас бажання не
Ні.
можете через суд
цікавить.
Ні, ні, пан
зобов'язати, якщо ви, ви
Да, ми можемо через суд
Кулаковський зараз...
да,
зобов'язати.
Пан Кулаковський
Ви на роботі, я
ви можете,
зараз несе службу.
ж запитався, ви на роботі?
офіційна відмова є
Да.
Ні, немає.
людини, посадової особи.
Це коли він позаробочий час.
Ну він не може мені відпові...
Він не може відмовити, коли він працює.
відмовити. Він не може відмовити.
Як це не може?
Ну не може.
Не може.
Може.
От я вам дістану рішення КСУ.
Ну от давайте е, зафіксуємо вашу відмову е, і оскаржимо до суду.
Я не хочу, ще раз повторюю.
Ну ви не хочете, ну ви не хочете.
Не хочу, щоб ви мене знімали.
Ну. Тобто нам вийти, да?
Ні, ви прийшли, щось хотіли поговорити?
Ви знімати прийшли чи на прийом прийшли?
Да. Ми, ми хочемо зафіксувати на відеофіксацію
На прийом?
Я не хочу, ти не чуєш?
наш прийом.
Ну що це таке?
А що ви кричите на мене?
Ну що за люди? Да як з вами розмовляю?
Ну, якщо ви не розумієте.
Ну я не, ви розумієте, що ваша відмова не може бути проти, протиправною.
<laughs> Що це за люди? Я не хочу. Я ясно сказав. Ви заховай фотоапарати, сідайте, будемо розмовляти. Ну що це таке?
Ну я, я на вас буду скаргу.
І ще раз прошу, заховайте фотоапарат, виключи його.
Я на вас буду скаргу писати. Ні. Ви мене хочете побити чи що?
Дайте, будь ласка, фотоапарат.
Ні, не дам, це мій фотоапарат.
Ну, ще сто два
Ну,
А чого ви
приїде.
розмовляйте.
е, зйомку ведете? Ви ж ведете зйомку.
А тому що, тому що це я маю
Ну що це за...
Ви ж ведете зйомку.
право законне. Я маю законне право.
Що це за...
Я маю законне право. У мене є, мене законом не позбавлено цього права.
Просто я не розумів, в чому, ра- в чому, в чому, в чому проблема, в чому?
Ну, от. Інформація з обмеженим доступом є конфіденційна, таємна та службова. Конфіденційною є інформація про фізичну особу, а також інформація, доступ до якої обмежено фізичною
Так легше, коли об'єктив на мене наведено.
Да, а ви посадова особа зараз?
або юридичною особою, або юридичною, це, охор...
Чи ви...
Ви ж не в мене на прийомі.
це охоронець, напевно.
Ну, я можу так навести, яка різниця? Ну, ви посадова
Крім суб'єктів.
Ні, я запитав по-людськи, вам легше від цього?
особа? Е, Ні, мені не легше. Коли я заходжу в будь-яке...
Не легше? Так не ускладнюйте собі життя, якщо вам не легше.
Чому?
Робіть те, що вам легше.
А хто ви?
Я громадянин, в першу чергу.
Ну, ви на роботі зараз? Що, що ви тут робите?
Я на роботі. Я на роботі.
Ви на роботі? Хто ви?
Да.
Посадова особа Депзему?
А ви впевнені, що ви вправі задавати мені це питання в цьому кабінеті?
Ні, ну я, ми прийшли на прийом. Ви сидите з нами. Хто ви такий?
Ми, наприклад, запер...
Я ж не знаю.
Ні, ми, наприклад, заперечуємо.
Ви на прийомі?
Да.
Ви знаєте порядок прийому громадян?
Ну, да, закон України про звернення громадян.
З чого починається прийом?
Ну, як що?
З візиту, з візиту особисто.
З чого він? Люди приходять на прийом, в, в родини прийому, для того, щоб здійснити, вияснити свої питання е,
Для чого? Для чого?
Проблеми, скарги, там, заяви.
нагальні, да, скарги розглянути, заяву.
У вас скарга по зйомці?
А?
У вас скарга по зйомці?
Ні. А з якою ви ціллю інтересуєтесь?
М?
А з яким, з яким метою інтересуєтесь? Цікавитесь, з якою метою?
Просто запитав.
Ні, просто так нічого не буває. Я громадянин. Якщо ви на роботі, то ви на роботі.
Я ж запитав, чи легше, чи не легше.
Ви можете...
Ви кажете, не легше.
<clears throat>
Я ж і здивований. Людині не легше, вона йде по
Ви...
А,
складному шляху.
Це ваше особисте запитання?
Особисто.
Ну, давайте після роботи своєї, після шести годин, ви будете особистим займатися в робочий час на, на роботі.
а поясніть,
А коли ви на роботі, ви займаєтесь згідно посадових обов'язків там чимось. І все.
Правильно.
Ну, правильно.
От посадових обов'язків немає позувати перед камерами, правильно?
Ну, ви, якщо вам щось не, якщо вам щось не подобається, будь ласка, я ж скаргу на мене пишіть міліцію.
а дозвольте поцікавитись, от ми прийшли до, на, на прийом до пана директора. Наприклад, я, не Діма, можливо,
Що тут, що тут сидіть?
заперечуючи, щоб якісь треті особи тут, якщо ви не особа, яка не виконує якісь муніципальні функції, або не є службовцем деп- департаменту, я заперечую проти вашої
Присутність.
присутності.
Будь ласка, заперечуйте.
Ну так, будь ласка, покиньте кабінет. Це...
Не вправі таким чином заперечувати.
Богдан, пішли, нас, нас не будуть приймати, бо ми знімаємо. Нас не будуть приймати.
Ні, так почекай, зараз.
Нас не будуть. Ну, ми дочекаємось вже міліції.
Вам в прийомі не відмовлено.
Що? Мені відмовлено проводити фото-відеозйомку.
Вам відмовлено, да, в зніманні людини.
Да. Да, ну, людини, посадової особи спочатку, посадової особи, а потім вже людини.
Вам відмовлено в е, відеозйомці людини.
Вона не може, посадова особа не може мені заборонити,
Людина, людина заперечує проти того.
Не може.
розумієте? Не може заборонити, тому що, тому що є рішення, що є таке, я не втручаюся в його особисте життя.
Він є. Він є людина.
Може, ви можете оскаржити.
Не може.
Ви дії посадової особи можете.
Так я оскаржу, я вже оскаржу, я вже оскаржу.
Будь ласка, Це ваше право.
Я зобов... Да, я оскаржу, я через суд зобов'яжу здійснювати фотосйомку меж.
Але ви ж самі не хочете, щоб вас директор департаменту прийняв.
Ми хочемо, просто я не можу.
Якби ви захотіли, ви б для себе зробили висновок, вам відмовлено, ви оскаржите це.
Ні. Ні. Ні.
А інші питання, які ви хочете задати в межах компетенції директора департаменту, ви вправі були задати.
Ну от, ми ж це. Так ми хочемо їх задати на, на... Ми можемо задати, маємо право на відеофіксацію для людей ці питання, тому що вони касаються не тільки нас, а й людей.
Можете, можете зняти свою відеоконференцію, передати вам письмово будуть надані.
Ні, моя відеоконференція не цікавить мене. Коли я захочу, я її зніму. Я хочу...
Якщо ви хочете задати питання, ви задаєте. Якщо ви хочете е, в лапках е, цирк, то ви можете його робити.
Я його задам. Да. А це не цирк. А чому це цирк? А що це цирк?
Пане Сергій,
Ну, якщо є здоровий глузд, то є здоровий глузд.
Ми що, прийшли на ти когось чи кричали на когось?
я вам
Ні, ні.
Ну, якщо вам...
прочитав, що не є конфіденційною інформацією, крім суб'єктів владних повноважень. Він є особою суб'єкта владних повноважень.
Ну, де там написано, що дозволено вести без дозволу фото-відеофіксацію?
Де написано, що мені з дозволу це треба робити? Де написано? От скажи, на, навпаки, дев'ятнадцята стаття Конституції.
Громадянин, громадянин, посадова особа, який виконує функції посадової особи, відмовляється, відмовляється.
Ні, громадянин е, розказує. Ні. Функції він виконує, да. Він керується Конституцією і законами. Ні. Він не може відмовитись.
Він має право відмовитися.
Немає.
Якщо удома в себе після роботи, він може відмовитися.
Має право. Він має право відмовитися.
Немає. Ну немає. Ну що, ну...
У вас є право прирікатися з людиною, державним службовцем? Да.
Прирікатися право? Мені дозволено все, що не заборонено.
У вас є право прирікатися?
Да.
Да.
Якщо не заборонено прирікатися, не, то да.
От йому, от йому також дозволено те, що не заборонено для державних службовців.
Ні, не також. Тоді... <laughs> Цирк.
А де ви таке знайшли? Назвіть мені, ну ви цитуєте звідкись такі норми.
Читайте Конституцію.
Це в проекті закону, проекті, так?
Це буде на нас.
Ми його розглядаємо.
А, нас закрили вже, да? Чи що?
Ну, на кнопочку нажали.
Mm.
Прийняли рішення суду. Вони повинні привести зареєструвати.
Ну, хорошо, давайте ми подивимося тоді, е, оце, якщо нотаріус дає тобі довідку, ми її приймаємо, заносимо.
Ну, а тут просто я вам говорю, що тут просто.
Коли, коли ви зможете принести?
Ну, я думаю, може завтра, якщо в Житомир не уїду, значить, піду до нотаріуса, візьму витяг і все.
Ну, так давайте занесе. І, і тоді все одно листа коротенького напишете такого на моє ім'я, що е, надаю вам витяг і прошу е, в базі даних земельного кадастру.
А. Ну, я зрозумів, но просто я говорю, у вас тут, ну, як то так не складно виходить.
Лариса, привіт.
Приймає. Це ж проблема людини, що
То він ще на людей у вас кричить.
Ладно, до свидания.
людина кидає, відмовиться, не покидає. Робоче місце не.